Розстрілювали будинки із танків, накривали градами та крилатими ракетами. Білогородська ОТГ поступово оговтується від нападу рашистів. Майже всі мешканці громади встигли покинути населені пункти до вторгнення окупантів, але від обстрілів у районі все ж загинуло 4 людини. Аби зупинити рух ворожої техніки біля стоянки, підірвали міст. Нині там будують тимчасову переправу. Про те, як живе Білогородська громада сьогодні, знає Єгор Ромахло.
О! Оце тільки так відкривається, бо взривною волною вигнуло замок.
Будинок Валерія в Стоянці був в епіцентрі потужного обстрілу рашистів. Руський мір окупанти несли за допомогою мінометів та крилатих ракет. Навколо лише руїни. Але оселя чоловіка дивом залишилася відносно цілою. Єдине, повилітали майже всі шибки.
У сусіда з тієї сторони за хатою подряд три попадання міни, а четверта вже в хату попала. У нього навіть видно там три попадання, а четверта була в хату. Ну, мені повезло, я остався з хатою.
Під обстрілами Валерій разом із дружиною та донькою просидів 10 днів, починаючи з 24 лютого. Потім зміг вивезти родину на Вінниччину. Повернувся тільки вчора і побачив масштаби лиха. На подвір'ї навіть знайшов подарунок від путінської орди.
Це між хатою і хозблоком це лежали уламки від ракети. Це запали. Ну, а це вже видно від снарядів, бо це стальне.
Та попри все, в Стоянку поступово повертається життя. Село вже перевірили піротехніки. Комунальники відновили електро та частково газопостачання. Триває прибирання найбільш розбомблених територій, як ось це перехрестя. Тут російські окупанти спалили заправку та супермаркет. Жителі Білогородської громади вже звертаються до сільради стосовно відшкодування збитків, яких завдали рашисти. Загалом на території ОТГ пошкоджено понад сотню будинків. Усі заявки приймають, але механізму підрахунку вартості завданої шкоди поки немає, кажуть у сільраді.
Ми людям пропонуємо, щоб вони переходили в додаток «Дія» і фіксували, ну, тобто там реєструвалися. У самого механізму, на жаль, зараз немає, щоб визначити збитки, які дійсно завдані. Але ми фотографуємо всі будинки, тобто як вони пошкоджені, ми для себе збираємо таку базу.
Та от чого найбільше чекають жителі громади, це відновлення підірваного мосту. Ось так наразі виглядає міст через річку Ірпінь біля Стоянки. Роботи з відновлення переправи йдуть повним ходом. Працює важка будівельна техніка. Все би якнайшвидше відновити автомобільне сполучення Київ-Житомир. Цю переправу підірвали на третій день повномасштабного путінського вторгнення, аби відрізати російській армії шлях до Києва. Один бік мосту в службі автомобільних доріг обіцяють відбудувати вже за 2 місяці. Поки ж поряд облаштують тимчасову переправу, подібну до Ірпінської.
На цій ділянці потрібно замінити одну прогонову частину мосту. Найближчі 2 місяці ми проїзд відкриємо цією ділянкою і паралельно займемося ремонтом, іншої ділянки.
Закінчити будівництво тимчасової переправи планують за 7-8 днів. Нині ж до Стоянки можна доїхати, зробивши гак через Білогородку та Гореничі. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.